Медитація вдячності. Відчуй енергію вдячності. Медитація вдячності має велику силу. Ця енергія помножить усі блага у вашому житті. Ви вже надзвичайно щаслива, успішна та багата людина. Слова з Біблії. Бідний бідніє, а багатий багатіє. Увесь секрет у вдячності. Коли ви вдячні за те, що маєте, це тільки примножиться у вашому житті і благ стане більше. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Глибокий вдих і повільний видих. Глибокий вдих і повільний видих. Ви розслаблені. Вам безпечно. Вам спокійно. Ти щаслива людина. І тобі є за що дякувати кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди. Зосередь свою увагу на диханні. Усвідомлено вдихай та видихай повітря. Кожен твій подих – це життя. Життя – це унікальний подарунок, який дарований тобі. У цьому житті вже є все, що тобі потрібно. І кожного разу, коли ти робиш вдих чи видих, ти також робиш вибір кожної секунди. Ти творець свого життя. І ти твориш свою реальність.
Відчуй щастя, радість та вдячність за дар життя. Все, за що ти дякуєш, помножиться у твоєму житті. Важливо кожного разу відчувати стан вдячності, коли ти дякуєш за щось. Обери одну причину для вдячності саме зараз. Наприклад, щасливі відносини, міцне здоров'я, робота. Продовжуй твердження та відчувай цей стан вдячності у кожному пункті. Я щиро рада мати це, тому що я щаслива і щиро вдячна за це, тому що я відчуваю глибоку вдячність за це, тому що у тебе так багато причин для вдячності. Ти одна з найбагатших людей на цій землі. У тебе є доступ до води, їжі. Ти живеш у домі та знаходишся у безпеці. У тебе так багато земних благ, які роблять твоє життя комфортним. Відчуй вдячність за близьких для тебе людей, які поряд, або які зараз на відстані. Але ти відчуваєш цей зв'язок і тепло. Відчуй вдячність у цьому моменті за цих людей. І навіть якщо з кимось важкі стосунки, подякуй їм, що ці люди є у твоєму житті. Уяви цих людей, відчуй вдячність до них. І кожній з них зроби уявний подарунок від щирого серця, такий, яким вони б точно зраділи. Відчуй їх щирі емоції від подарунку. Відчуй вдячність за ці теплі відносини.
Один з найдорогоцінніших подарунків є наше здоров'я. Воно безцінне. Поки ми спимо, наші органи працюють і забезпечують нашу життєдіяльність. Поки ми працюємо, вони теж активно працюють, щоб ми якісно виконували свою роботу. Що б ми не робили, наш організм працює безперервно. Відчуйте глибоку вдячність до свого тіла, всіх органів, мозку, до кожної клітиночки свого тіла. Направте енергію вдячності у кожну частинку вашого тіла. Відчуйте енергію вдячності у стопах, ногах, за те, що вони дозволяють вам активно пересуватися, бігати, танцювати. Та відчуйте, як ваше тіло огортає приємне тепло. Направте енергію вдячності у ваші руки. Відчуйте тепло там, адже вони забезпечують вашу життєдіяльність. Завдяки ним ви виконуєте так багато різних справ. Направте енергію у тулуб та у всі внутрішні органи, які безперервно працюють. Направте енергію вдячності у ваш мозок, який виконує так багато функцій. Наповніть енергією вдячності кожну його клітинку. Подякуйте собі. Відчуйте глибоку вдячність за себе та своє здоров'я, за красу, молодість, за те, що можете бачити, чути, відчувати, говорити, смакувати.
Пориньте у стан вдячності за всі ці дари. Відчуйте вдячність за ресурси, які є у вашому житті, за гроші, які ви зараз маєте. Пам'ятайте, що вдячність завжди примножує усі блага. Відчуй вдячність до усіх речей, які забезпечують твою життєдіяльність, за все, що знаходиться у твоєму домі, за всі особисті речі, за одяг, предмети розкоші, за техніку, яка допомагає вам, за дім, автомобіль. Кожного дня ти використовуєш всі ці речі, а вони покращують твоє життя. Відчуй глибоку вдячність за це. Те, що ти зараз маєш, колись було мрією. Ти могла мріяти про ці речі, а зараз вони у тебе є. У твоє життя прийде все те, що тобі буде потрібно. Пам'ятай про це. Усвідом, яка ти щаслива і скільки у тебе є причин для вдячності сьогодні. Вдячність за те, що ти прокинулась. У тебе є рідні та близькі. У тебе є дар здоров'я. Ти відчуваєш. Ти маєш матеріальні блага та гроші. У тебе так багато причин для вдячності. Практикуй вдячність. Цей закон є базою. У твоєму житті благ для вдячності ставатиме ще більше і більше, коли ти відчуватимеш вдячність. Розплющуй очі, як будеш до цього готова. А зараз побудь у стані вдячності до всього, що відбувається з тобою зараз.
Пам'ятай, вдячність – це універсальний закон, який примножує усе, за що ти вдячна. Подякуй собі за цю медитацію. І пам'ятай, вдячність примножує усе, і все, за що ти вдячна, ставатиме тільки більше.